Зміна лідерів: за останній місяць майже на 10% зросла кількість прихильників партії «Удар» Віталія Кличка у 115-му виборчому окрузі Львова. А отже, саме ця політична сила обійшла «Батьківщину» та «Свободу» і захопила лідерські позиції у рейтингу. Такі результати останнього дослідження соціологічної групи «Рейтинг».
Найкраще зріст рейтингу партії «Удар» видно у 115-му Сихівському виборчому окрузі. У цьому зійшлися результати досліджень декількох соціологічних компаній.
За дослідженнями агенції «Рейтинг», 29,6% львів'ян, які мають намір прийти на вибори, проголосують за «Удар» Віталія Кличка. 27,6% виборців серед опитаних готові віддати свій голос за ВО «Батьківщину». Закриває трійку лідерів у рейтингу політичних сил «Свобода». За неї трохи більше ніж 18%. Беззаперечним лідером серед кандидатів-мажоритарників у 115-му Сихівському окрузі, за даними дослідження, Дмитро Добродомов. За кандидата від партії Віталія Кличка готові проголосувати майже 33% опитаних. На другій сходинці передвиборчої соціології Михайло Хміль від ВО «Батьківщина». У трійці лідерів, але із значним відставанням, також Роман Федишин. Його рейтинг 9,8%.
Є загальнонаціональний тренд, який цим кандидатам, ну, кандидатам в мажоритарних округах, напевно, якось переломити важко, хоча, звичайно, вони впливають на результати, і на результати партій своєю активністю. Але в даному випадку, я думаю, от рейтинги партій, вони скоріше є визначальними на ці показники. Це стосується, власне, Михайла Хміля і Юрія Михальчишина. Натомість Дмитро Добродомов справді має доволі велику впізнаваність у Львові, доволі велике позитивне ставлення і, відповідно, він в якійсь мірі менше залежить від рейтингу «Удару».
Лідером у 115-му Сихівському окрузі Дмитра Добродомова називає і президент Українського фонду «Громадська думка» Володимир Подгорнов.
Дмитро Добродомов майже 35%, ну, якщо точніше, 34,8%. Михайло Хміль 26,6%. Федишин Роман майже 8%. Туїсов 3,2%, Козинець майже 3%. Удар має більше в містах, ніж в селі, тому от така картина спостерігається, що в місті рейтинг партії «Удар», і у Львові в тому числі, він збільшується, і ця тенденція, напевно, буде ну, продовжуватись до виборів.
Також соціологи певні, навряд чи до виборів щось суттєво зміниться. Прогнозують, в загальному відсотки будуть більшими, однак тенденції відношення між кандидатами залишаться практично на рівні. Наталка Струк, Оксана Щобак, Ярема Мединський, «Погляд на тиждень», телеканал ЗІК.